Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Так, ось наша цибулька росте, ми її накрили склом. Так, шановні друзі, сьогодні перша неділя зими. Значить, що ми робимо в садочку? Значить, я обов'язково згрібаю листя. У мене є спеціальна така яма. І в цю яму я скидаю. Так, пам'ятаєте оцей чері? Ось він виріс такий. Ще є помідорчики. Так що, хто бажає, представляєте, до декабря місяця він виріс. У мене там є чері, коли я ніколи його не поливав. І він, скажімо так, із падалішніх. Так, наша кучка, вона буде присідати, ніякої компостної ями немає. Так, це ми вже наш душ. Сюди я органічні відходи. Значить, да, ми вже все позбирали. Тут ще залишились помідори. Ну, позриваю. Так, но саме головне, друзі, це ми вже облаштовуємо грядки. Ось вони отакі. Значить, яка в них сила? Сила в тому, що тут росте смородина, зліва і справа полів, ось такий, а тут росте, посаджена у нас клубничка, а тут у нас посаджений чесночок, ось він уже, это, і укроп, і петрушка. Да. Да. Тобто, що я хочу сказати, за 5 гривень купіть укропу і посадіть. І буде він у вас вітамінами. Розумієте, отак він розростеться по огороду, і ви не будете купляти на ринку. Ну, а якщо немає, живете в квартирі, то купляйте людям, допомагайте. Так, зліва і справа ми обсаджуємо все чесничком. Оце грядочка, оце полосочка, ось тут біля дорожки чеснок, як маячна культура, і это. Так же само тут, бачите, <laughs> отак. І тут ось цибулька.
І подивіться, будь ласка, ось у нас такий куточок. Зелений куточок. Це квіти. Бачите, вони просто пруть. Вони радують мене. Так, виноград. Молодий виноград взяли і вже присипали, бо через неділю будуть морози. Старий виноград, де я його не трогаю. Розумієте? Тобто він, а виноград треба прикрити. Значить, везде полив, і ось наш екзот. Ось, бачите, така гранатка виросла. Так, друзі, що хочу сказати. Якщо вам не нравиться робота в огороді, не силуйте себе. Земля любить любов. І від цієї любові отак вона квітне. Да, ну і, короче, <clears throat> чорнобривці. Нікуди від них не дінешся. Да, вони ще радують, цвітуть, ділянка не убрана, але, друзі, кому потрібно насіння, приходьте, поділимося. Ось так ми живемо, значить, в радості і в надії на мирне життя. Вас люблю. Пока-пока.